Привіт, друзі. Сьогодні у нас на огляді Honda Dio 110, 4 інжекторний скутер на 14 великих колесах. Dio у нас з невеличким пробігом взагалі, можна сказати, практично новий. От І підтвердження аргументу цьому ви можете подивитися в кінці відео стан варіаторної системи. ну і Почнемо ми по порядку. Тут вказано, якою заводською гумою комплектується у нас скутерочок з завода. І у нас всього-навсього один варіант. Це китайська Cheng шина. От, це 922 – це фронт. Це 922 – це рір. Тобто задня гума. Ну і дивимось, що, що ми маємо. Так, так, так. Ми маємо CST 922 f тобто передня гума відповідає наклеєчки по абревіатурі по номеру 12-й рік гуми. ну, Відповідно, скутер також явно не свіжіший, От тут у нас всього-навсього... 6450 км пробігу проїхала діо Гума Заводська. ну На 6000 тут залишок на відсотків 50-60, от приблизно так. От диск е гальмівний абсолютно новий. За 6000 тут, в тут взагалі нічого не буде і не може бути так. колодочки, Колодочки. Продовжую відео, щось не знаю чому. Виключилось так, колодочки, бачите, да, в чудовому стані також, без ніяких питань. А, йдемо далі. Задня гума у нас це 922 f має бути. Так По протектору 50-60 аналогічно передній гумі. А йдемо, йдемо. Так Розмір гуми 90-90-14. Також 12 рік. Це ст 922 Р. Тобто бачимо, що скутер на заводській парній гумі. От, стан варіаторів дивіться в кінці відео. Ну і далі дивимось, що у нас по пластику. По пластику задня частина ціленька, без ніяких питань. Самі Гальма дивіться. Абсолютно нові, ну відповідно, на 6 тисяч тут стан нового скутера, тим більше це кубатурний, а не маленький скутерочок, хоча і маленькі більше їздять. Амортизатор оригінальний, чистенький, не тече, без ніяких питань. Фільтра, розхіднички тут в чудовому стані. В принципі, навіть міняти нічого не треба, наскільки я пам'ятаю, фільтерочок повітряний був живенький, без ніяких там, скажімо так. Ну, коротше кажучи, близький до нового. Так, сидіння оригінал. Ключик у нас один, на жаль. Як передали, так і є. Бак чистенький. До речі, з оригінальним бензинчиком навіть. Так, література почитати, мануал і так далі. Тобто тут все це є. Я навіть, здається, знаходив, було якесь ТО записано, чи це не в цьому діо. Коротше, от ці книжечці. Ці книжечці пишуть ТО. а є, є, дивіться. Так, Діо 110-та. Що це в нас було? Номерами 10 10. Було ТО, але який пробіг, відірвали цю штучку, штучку цю. Ну, коротше, почитайте, От Мануал якби, в принципі, рідкість взагалі, але добре, що воно є. Під сидінням все супер, без ніяких дефектів. Йдемо далі. Замок, от в якому стані, дивіться, не зачуханий. І так далі. Так, ліва частина все ціленьке. От є підножечки для пасажира. Немає бокової підніжки, це як аксесуар, буває є, буває немає. Сама підлога пол ціленька, не зачухана, карманчик, все добре. Так, сюди. Що це у нас? А, Це у нас перехідничок на зеркала. Так як зеркала тут глибоченько закручуються, сюди під перехідничок ставити і зверху чіпляєте зеркала. Два перехіднички там є. Так, стан ручок, кнопочок дивимось. Як бачите, все супер. Вилочка також нулява, ніяких там підкрасів і так далі немає. Колеса також в оригінальній фарбі, але бачите, є отут якісь такі місця, де трошечки вже полізла фарба. Диски алюмінієві, вони з часом окислюються і чуть-чуть воно якби облазить. Так, далі йдемо. Вилка ціла. Колеса, як я сказав, у фарбі залишились, там незначні от стоїть. з тієї сторони отакі от моменти і все. Ключик. Так, тюнінгована лампочка, от така модна стоїть. Гарненько вона так таксити біленьким кольором. Все повністю ціле. Тут техніка взагалі навесенька. Так, накладочка оригінальна і так далі. А, Хоча я пофарбував глушник, єдине, що в скутері підфарбував це глушник. Так, Заводиться він з задні. задніх. З задніх гальм заводиться, скутерочок, працює датчик на бак. Бачите, стрілочка підіймається. Отак рівненько-тихенько працює двигун взагалі. Мені подобається діо взагалі, по-перше, за скажімо так, діаметр колес, вона комфортна на високих колесах і вона при скажімо так, середній швидкості 60-70 їде практично її нечутно. Тобто вона на маленьких обертах їде 60-70 і сама по собі техніка економна за рахунок цього ну і звичайно комфортна. Чуєте, так, як працює двигун? Ніяких питань немає. По оптиці також все, ок, всі поворотнички моргають. Бачите, як лампочка світить. Таке біле, гарне світло, Бі -бі. ну і бібіка. Все в загальному, ага. Дещо забув. Важливе. Так, бачите, бак працює, все. Ну і останній момент кікстартер. Все, заводиться. Ну все. Кому цікаво, телефонуйте, скутер з документами, ставиться на облік, сертифікат також роблю. Стигніть придбати. Такі апарати не часто бувають. Є ще діо у нас свіжіша по роках. 18 го року, здається, ще 17 го системою старстоп. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Так, друзі, це у нас Діо 110-та Honda з пробігом 6000 км. Так виглядає у нас. Варіаторна система, дивіться, сальничок не тече, все тут ну, нове, як і, як і було заявлено скажімо так, попередньо по приборочці, тепер детальніше. Передній варіатор. Оригінальний стоїть Хондела в ідеальному стані взагалі. От Аналогічно ролики варіатора, також без зносу. ну, Немає зносу взагалі на роликах за 6 тисяч. Їх і в принципі не повинно бути слідів зносу. Так, Honda Bando у нас ремінь оригінальний. Так, давайте отак. От, ремінь також в чудовому стані, без ніяких питань. Саме, саме основне і саме дороге це задній варіатор. Колодочки щеплення, дивіться, також в ідеальному стані, без ніяких дефектів, без ніяких питань. Тобто варіаторна система. В ідеальному стані абсолютно. Ну як і сам скутер відповідно.